Терміново. Переговори Путіна та Віткоффа. Що це означає для України? Підпишіться, щоб бути в курсі. А ми починаємо. Зустріч Путіна та Віткоффа тривала близько 3 годин. Обговорювалися інвестиційно-економічні питання. Олександра Цивінського офіційно призначено директором Бюро економічної безпеки України. Кароль Навроцький склав присягу президента Польщі та пообіцяв підтримку модернізації армії. Внаслідок атаки дронів два нафтопереробні заводи в Росії зупинено. Один з них припинив роботу повністю. Сполучених Штатів Америки погодили продаж Україні безпекової допомоги на суму понад 200 мільйонів доларів. Генштаб повідомив, що за добу росіяни втратили на фронті 1010 солдатів та багато техніки. Єврокомісарка Марта Кос привітала призначення Олександра Цивінського главою БЕБ. Румунія піднімала F-16 через атаку шахедів на південь України. Дефіцит бюджету Росії сягнув 97% річного плану, нафтогазові доходи падають. Антонюк розповіла про результати наукового Рамштайну для відновлення української науки. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!